Ворушить. Зараз будемо піднімати, дивитися, що там. Чи є риба, чи нема. О, щось є! Так, друзі, всім привіт. Сьогодні я вирішив поїхати на рибалку. Така класна погодка сьогодні. Там з тої сторони люди сидять, з цієї вроді нікого немає. Не знаю, чи щось буде. Ось так чудово. Буду закидати одну поплавочну, два фідери, водичка. Не знаю, чи буде вам видно, але прозора. Дуже прозора. То й не знаю, чи що буде, чи ні. Ну все, буду розкладатися, розкладусь, покажу. Так, ну що, друзі, я розклався. Стоїть в мене поплавочна. Ось так. І два, якби, фідери. Просто спінінги, це не фідери. Але суть того, що це будуть як фідером. Покльовок вже хвилин 5 вони сидять, нічого не було. Ловлю я сьогодні на мотиль. Ось такий опариш, як кажуть, пуфік маленький. Чи пінка. Оце моя прикормка в кульочку. Прикормку я сьогодні взяв. Поки замішав тільки трошки, якщо буде кльов, то домішаю. Фанатик. Часник карась. І додав туди я криль. Мука криля. Будемо бачити. Зараз у нас, скажу скільки годин, 12:29, получається пів першого. Ну все, буде щось цікаве, буду знімати. Перша риба. Перша реальна покльовка. Риба, звісно, так собі. Прям аж дуже великого розміру плотвичка. Взяла чисто на мотиля. Ну, але вже щось порадувало. Було ще дві таких слабеньких покльовки, що нічого не було. І це перша плотвичка витяг. Зараз у нас по годинах 13:09. За півгодинки одна маленька рибка. Слабенько, але вже я дуже задоволений. Так, друзі, і ось друга рибка під грудом. Ця вже чуть-чуть більша. О, ось така гарненька плотвичка. Взяла знов на мотиля. Там на опариша стоїть теж щось пару раз покльовувало. Але щоб покльовка реальна, то не було. Вже чуть більше, така повненька, напевно, з ікрою. Гарненька. Все, буду відчіпати.
Друзі, вроді засняв вам, як клювала мене ця велетенська плотвичка. Рибка дуже маленька. Але ось така й покльовує. Хоч щось заклює, вже дуже приємно. Ось дивіться, яка плотвичка. Гарненька, маленька. Це вже третя рибка на сьогодні. Зараз скажу годину. 14:25. Три рибки є. Так, будемо чіпати, заражати. Так, і ось тут я ловлю, вудю і дивлюсь, мій поплавок лежить і начебто трошки підворушується. Це перша покльовка на поплавочну. Наче там щось чуть ворушить. Зараз будемо піднімати, дивитися, що там. Чи є риба, чи нема. О, щось є! Ух ти! Це рак! Друзі, ви тільки гляньте. Да, бували в мене такі случаї, що рак на вудочку клював, але це, здається, дуже рідкий случай, як на мій досвід, то таке дуже рідко буває. Подивіться, який красень. Схотів опариша. Прямо, можна сказати, у рот. Взяв такий рачок. Да, рибалка завжди любить здивувати. Зараз ми його відчепимо і випустимо. Жалко, що не взяв як кріплення для камери. Не виходить щось мене його відчепить. Але я думаю, що зараз все у нас вийде. О! Ви тільки гляньте. Риба не клює, зато раки клюють. Таке буває. А я навіть вже на поплавка не звертав уваги, тому що на нього нічого не клювало. Думаю, напевне, нема рибки такої, що хоче під грудом. Ну, вода прозора, рибка, видно, не підходить близько. Да й виходить ось такі справи. Давайте його випустимо на камеру. Він вхопив за пальця і не хоче відпускати. <laughs> Дивіться, що робить. Що вичурає. О, зараз відпустить. І пішов, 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 пішов. О. Заляг на дно.
Ось такий рак клюнув. Супер! Ну і прийшов уже, можна сказати, вечір. Прийшов я 11:30, якщо я не помиляюсь. Зараз 15:55. І що я зловив? Зловив я три плоточки. Ось таких маленьких. Теж зараз їх буду помалу зматуватися. Ну, рибалка не дуже, бо клювало слабенько. Але хоч якась рибка є і були ще холості покльовки. На мотиля, на опариш не хоче взагалі, а на мотиль щось покльовувало. Ще вам наостанок зніму цю прекрасну сьогоднішню погодку, природку. Чайки літають, там курки далеко плавають з качками. Не знаю, чи видно. Щось чуть-чуть видно. Ну все, всім пока. Не забувайте лайкати, підписуватися.